М'які кольори та багато світла – так виглядає душа Волинського краю у картинах Оксани Ядчук-Мачинської. Працюючи у жанрі станкового малярства, мисткиня обирає для своїх картин фантастичні сюжети.
Коли в мене дуже поганий настрій, я ніколи не буду малювати. Я це переживу, я це перехожу, я кудись поїду, але не можна в стані роздратування, я не можу, може інші можуть, я в стані роздратування не пишу просто картини.
Художниця використовує техніку, яка дозволяє створювати багато відтінків з одного кольору.
Ну, мені здається, що найцікавіше це відчуття художницею кольору, відчуття кольорів взагалі. Кольори яскраві, вони несуть таке тепло.
Легенди Волинського краю – улюблена тема художниці. Так, робота «Священний бик» розповідає про міфічного вола, який за старовинними повір'ями на сім днів з'являвся над землею. Люди, які бачили його, здобували багатство та щастя.